Кицюнька, давай, чо ти, чо ти злишся? Все нормально.
Сюда! Пойдем через центр. К рассвету будем у Капитолия.
Давай. Газу.
Надеюсь.
Та ну чо ти присідаєш? Погнали. Одна в кожній блядській грі якась біда тупо з патронами в мене, я не понімаю. Було б славно, аби як в Резидентіку можна було <clears throat> безконечні патрони поставив і погнав тупо лупить жорстко. І ні про що не думаєш і не переживаєш.
С ума сойти.
Ну все, щось є.
Так вот какие эти дома вблизи.
<clears throat>
Такие высокие.
Читать. Цель ликвидация всей крысы зоны будет подвергнута массивным бомбардировкам.
Закрыли окрестности карантинных зон.
Блять!
Надеялись встретить побольше зараженных.
Які бомбардировки?
Помогло. Ненадолго.
Так, ну мені треба вийти. Так, ну я думаю. Блять, тут хтось є, сука.
А это что за звук?
Тесс, ты слышала?
Да, но вроде бы далеко.
Сім патронів, йоу.
Тут опасно?
<clears throat> Не густо.
Пока нет. Идем.
У мене ще гаечний ключ є. Погоди, ну я ж уверенный на сто процентов, що тут что-то есть.
Сюда.
Так, тут ми знайшли казуальний проходик. По моєчках нема нічого. <clears throat> Тут біля... О, ну бачу щось. Ну таке, як то аптечка валяється, да? А, ні, кирпичик лежить. Та нахуй він мені надо.
Ты что-нибудь нашла?
Нет.
Ищи.
Та що, ось сюди надо йти, йоу.
Эй, Тесс!
Иду.
Блядь. Оце тута м'ясо буде.
Его разорвали.
Оце тута буде м'ясо.
Труп еще свежий.
Это плохо?
На.
Вероятно. Пойдем-ка отсюда.
Так. Це я теж помню, у мене тоді тут патронів не було в цій локі блядській. Так, ну туди поки що ми не будемо йти. Дай пройду, ки- киценька. Давай поки що нагору сходимо. Тут є два, два патрончика.
Еще один. Черт.
Так, читать.
Так, период операции. Район операции прибыли квадрат двадцать четыре тридцать восемь А, на место высадки цели не обнаружено. Выслали патруль на запад, до центру города. Ціль не обнаружена. Де ціль, мать вашу? Рядовий Етро до- доклав об аудіовізуальному контакті з інфіцірованим другої стадії біля розрушеного офісного здання. Видвигаємося для прийому нової цели. А, блядь, заражені в укритті, сука.
Похоже, они не дождались подкрепления.
Це ж в оцій. Там, де я щас ось ганяю.
Зараза, щелкун.
Жуть.
<clears throat> А на що він його отклеює?
А с лицом у него что?
Это значит, он давно заразился.
То есть они слепые?
Вроде того. Они ориентируются по звуку.
Та щас виб'є.
Как летучие мыши?
Как летучие мыши. Если услышишь их щелканье, сразу прячься.
О, п'ять пігулок.
Все здание на честном слове держится. Пригнись.
Ой, давай перелазь, блядь. Так, ну тут таке як. Хоча. Ох, єбать.
Просто охренительно.
Та зачилься, підожди. О. Давай, давай. Тут більш нема нічого. Тут також. Ідем туди. А, а на що ти фонарик відкрив? Я не включав фонарик, він сам.
Ну-ка, помоги.
Ну, щас що то буде. Щас падем кудись. Долби, долби! Бам-бам. Добре, що в них патрони безконечні.
Спасибо.
Ты цел?
Ерунда.
Ой.
Ищем припасы.
А дальше пиздец буде. Це в ті локи дальше.
Черт, вот это жесткач!
Опа.
Это точно.
Спиртяка якась. Інгредієнтна негроні. Блять, і туди можна пройти, і сюди.
На, подлечись.
Благодарю.
Підлічитися? Нормально. Давай підлічимося тоді сразу. Підлічимося. Якраз буде full H P у нас. Оп, чиназес. Есть контакт. Так, тут більш нема нічого. А...
Ну все, валим отсюда.
Єбать, я там чув, якийсь тип тупо жорстко бігав. Бля, тут закрито. Чтобы открыть такую дверь, нужна одна за- изготовьте.
Стоп, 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 стоп. Изготовить. То давай відкриємо.
Порядок.
Ну тут щось должно бути, блядь, если я трачу ресурси свої. Нема місця, блядь. М, залупи тут є, да? Ну, дефолт просто ресурси потра... А, ні, підожди, щось є. Ножниці. десять пігулок якихось. двадцять п'ять болтиків. Йоу. Так, тут а ще що тут есть. Ладно. А, то бутилка. Та нахуй вона мені надо. Так, ну все, вилазимо отсюда тоді звідти. Пішли до цих ось. Так, ми ще тут лутнемося. Тут таке, як нема нічого, да?
Что ж такое?
Наверху. Глянь.
Хрена себе.
Та подожди, щас подивимося. Пусто, блядь. Так, ну туди підсадить цих. А що тут у нас тоді було? Ага, там просто цей. Ок.
Подсади меня, я осмотрюсь.
Та ща, ща все буде, зайка. Ща все буде.
Глянь, есть ли там проход.
Могла б тільки фонариком, звісно, не світить мені в мордочку.
Ага.
Так, Наві, що там? Угу, Ембер мідовий. Ну так як шанс на перемогу імеється.
Чисто.
То давай ручку.
Давай, Элли.
Ну все, лезь.
Давай, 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 давай.
Давай.
А я? А я що? Останній буду чи що?
Так. Ага.
Сигнал СОС, давай.
Так. Теперь ты, Джоэл. Давай.
Оп. Ну така женщина туди сильна насправді.
А!
Там дальше зомбаки будуть. Ау. Ми могли б жахнуть би їх. дванадцять патронів є, йоу. Е, що робиш? Так, це ми відвлекли ту піздьонку. Окей. Бля, тут усе бутилок дають скільки. Ну я тупо не знаю, як між ними перек... А, знаю, як переключитися.
Чи вона хоче жахнуть його?
Вот и...
Це навіть зараз по фасу нуль три будуть всасувати. Ну, не знаю даже. Ну, вчора ми там на тоненького грали, блядь. Пізда мені, блядь. Блядь. Я в ахуї. Чому ми її просто не жахнем? А Ігор там прям фанат жорсткий Наві. Ні, ну така, а чо ні? Чо ж за команду своєї країни не поболівати? Блядь, їй б жахнуть би оцю піздьонку. Ладно, можна хуй забить, поки вона за мною не побіжить. А, тут нема ніхуя. Так. Підожди, а що просто круг їбанув? Пиздец. Всё?
Вот и выход. На лестницу.
А, можна було просто...
Сюда.
Ладно, просто два патрона проїбав. О, аптечка, та є же. Не, ну та й Наві последнее время вроде цей.
Вроде все. Элли, ты как?
Нормально шпілять.
Стремновато, конечно. А так порядок.
Пошли.
Типа то, чому б і не подивитися?
Прохода нет. Полезем обратно?
А щас буде, щас... Щас я вам тут все сделаю.
Теперь вы, дамы.
Давай. Не стой.
Щас все буде. Так, нуль нуль, якась казуальна пауза. Бля, ще вчора Наві там в кесочку грали, я бачив день. Я недовго дивився.
Охренительно.
Не помню, що вони там наіграли.
Просто не смотри
<clears throat>
Что?
вниз.
Ты это серьезно?
Виграли чи ні.
Да.
Хоча Наві щось і в кеску слабувато грають.
Двадцать лет строительным лесам, непогода. Что тут опасного?
Ну, КС Наві, конечно, безтісне. Та согласен, вони щось в последнее время тупо як бомжі якісь грають. Сьогодні теж грали утром. Ну, утром я спав.
Да.
Я не бачив.
Не смотреть вниз. Не смотреть вниз.
Я не знаю, що з ними.
Все, порядок.
Що з ними случилося.
Завал мы обошли.
Не можуть ніяк когось виграти.
Даже дивитися їх іноді не хочеться. Бо все одно знаєш, який предикт буде на катку. З позором два нуль просто лузають і все. О, да підожди, у мене тут що-то имеется. О, палочка. Утром сьогодні теж виграли? Чи ти не дивився? Ну як, теж виграли, блядь.
Пойду посмотрю.
О, диви, новий пестик.
Останься с Элли.
Оце з одного. Не вистачає їм жорна на позиції Дігл машини. О, це точно. Так, вибрать пістолет. X сменить. Оце жорсткий пестик. Утром тоже насосали. Ну, дефолт. М, за я сейчас би з кайфом би зайшов Джорна Джованну на діглах би на її мапки подар би. Так, що в нього аж попка боліла. Ох і зайшов би. Так, от тут пиздец починається. Бля, я долбоёб. Не те нажав. Так, мінус один. Дивимося. Там на горі двоє. Так, давай сохранимося отут. Головне, щоб мене отам ще один тип не побачив. Отут ще один. Воно стоїть, блядь, олух. Оце помню, я тут багато разів траїв пройти цю локу їбану. У мене так очко горіло. Заточка требується. О! Блядь, злякався, сука. Блядь, не думав, що воно, сука, прям сразу побіжить на мене.
Все, спускайтесь! Пошли отсюда.
Так, тут.